Настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці протоїрей Віктор Михалевич.
Вітаю, дорогі браті і сестри.
Що означає введення дитини в храм і в якому віці це потрібно робити?
Введення або вводини, називаються вони у нас в церкві, це частина такого православного чину воцерковлення людини, православного християнина. Вводини дуже тісно пов'язані з хрещенням і святим причастям. Що таке вводини? Що таке введення? Це на спогад того, як Божа Матір на сороковий день після народження Богонемовлятка Ісуса принесла до Єрусалимського храму зробити за законним чином, як заповідав закон Мойсея. Так само і православна церква має такий чин в требнику. Дитинка охрещується, і після сорокового дня, тому що сорок днів жінка фізіологічно очищається, от, власне, після свого очищення мама з дитинкою приходить до Божого храму, читаються спеціальні молитви, і дитинка воцерковлюється. Там, власне, так звучать такі слова: воцерковлюється, раб Божий чи раба Божа така-то, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Дитятко вводиться до храму, якщо це хлопчик, його заносять у вівтар, і, що най- найважливіше, напевно, що того дня мама з дитинкою, ну і тато, відповідно, бажано навіть ціла родина, причащаються святого тіла і крові Господа Ісуса Христа. Тобто дитинка охрещена, вводиться до храму і причащається. В чому суть цього всього дійства, цього обряду, цього таїнства? Тому що церква, вона все має свою таку дуже важливу глибину. От справа в тім, що людина приходить в цей світ, так, і цей світ ми бачимо, особливо сьогодні, він дуже непростий. Він часто дуже, як те житейське море, схвильоване спокус бурею. А церква Божа – це такий собі як кораблик, кораблик спасіння. І от коли бабуся, тато, мама, родина знаходиться в Божому храмі, а Божий храм – це місце присутності Бога, це місце, де людина наповнюється такою Божою присутністю, Божою благодаттю. Це місце, де людина духовно зміцнюється. Це місце, де людина приходить збентежена, налякана, стривожена, осквернена іноді, і вона тут очищається, освячується, заспокоюється, при потребі може посповідатися, знов-таки причаститися, принести Богові певну подяку свого серця, так, своїх взяти участь в богослужінні. І оце місце такого, ну, такої, такого Божого єднання. І от православна людина, вона живе від неділі до неділі, від причастя до причастя.
І от коли народжується дитятко, то мама, народжуючи дитинку, вона, народивши дитятко, вважається нечистою. І от сорок днів вона до храму Божого не приходить. І вже після сорокового дня своїм дитятком іде до храму, ніби назад повертається на цей кораблик, на цей от, в це місце єднання з Богом. І дуже цінно, коли це відбувається не просто обрядово, да? Не просто часом каже бабуся, ой, ти ж не була ще до воду, треба там піти, сходити, бо щось там тобі це якийсь там захист дасть, наприклад. А дуже цінно, коли людина, <clears throat> власне, от вона живе при храмі, живе при церкві, коли це воцерковлена сім'я, родина, і дитятко, яке народилося, зразу опиняється в Божому храмі, зразу опиняється в тій атмосфері, де лунає молитва, де діткам добре, от, де є, власне, місце для, для, для кожного члена родини, для кожного члена сім'ї. Тому от вводини, введення – це таке воцерковлення, повернення або входження в таке церковне богослужбове життя, де маленька дитинка вже змалку, власне, там перебуває. І, власне, від вже дня свого водини, як я сказав, водини – це там дитина перший раз причащається, далі причащати, дитинка буде вже брати участь в богослужінні, приходити з мамою разом до Божого храму і буде причащатися якнайчастіше. Це є дуже насправді важливо, тому що в святому причасті це найтісніше єднання людини з Богом. Господь перед своїми стражданнями на Тайній вечері сказав такі важливі слова: «Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому». І людина, яка причащається, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, хоч і вмре, буде жити. Тому, власне, цей новий завіт в крові Ісуса Христа, це, от, власне, в святому причасті. Тому так важливо, ну, залишатися, перебувати член, людина є членом православної церкви, коли вона є, от, власне, в храмі Божому і в святому причасті.
З якого віку діти можуть приймати причастя і йти до сповіді?
Ну, власне, в православній церкві є таке, є така традиція, скажу так, що дитинку чим якнайшвидше охрестити, і коли дитина вже охрещена, вона повинна причащатися. Тому якнайчастіше і якнайшвидше. В Старому Завіті восьмиденне немовлятко робили такий обряд обрізання. Це був такий ознака завіту людини з Богом. В посланні до Колосян апостол Павло каже, що це хрещ... новозавітнє хрещення, це так зване нерукотворне обрізання. І от людина в хрещенні, вона єднається з церквою, єднається з Христом, а далі вже через святе причастя вона перебуває в єднанні з Господом Ісусом Христом. А от до сповіді дитинка повинна підростати, зростає, ну, в своїй сім'ї, в родині, хтось ходить до дитячого садочка, хтось виростає в якихось сьогодні гуртках. Сьогодні різні є для діток такі місця, де вони відвідують, в тому числі неділя свято, дитинка приходить до храму. І от приблизно така є знову традиція, це шкільний вік, коли дитинка йде вже до школи, вона йде до першої сповіді.
Але іноді це мають спостерігати батьки, ті, хто виховує це дитятко, хто відчуває цю дитинку. Як я не раз кажу, є такі дітки, які, можливо, треба і раніше вже до сповіді. А є такі дітки, що, можливо, і не з першого класу, а там вісім років, дев'ять навіть, можливо, років до сповіді. Тому що що таке сповідь? Це знову, це таке ніби оновлення хрещення. Це таке місце, де помічаємо, що дитинка якось починає десь там щось собі вже внутрішньо десь закриватися. Так, є такі, от зараз нам маємо непростий час, маємо час війни, час різних стресів, різних небезпек. І буває, що малень, ніби дитинка ще маленька, там чотири-п'ять років, але дитинка, от вона там собі всередині щось там вже може там ходити, думати, ненавиджу когось, хочу когось вбити. Часом це стається в дитячому садочку. І от дуже цінно, як я сказав, коли дитинка, вона є введена до храму, вона десь там в недільній школі, вона має там своє, свій простір. І от цінно, коли це дитятко, так як і мама з татом, дуже цінно, коли це вся родина має свого духівника, і дитинка має можливість, вона відчуває, що тато з мамою цим користуються, цим таїнством. І от підійти до свого священника, а мама каже, сьогодні в тебе буде особлива, там перша сповідь, а можливо це буде там вже друга, третя. І от дуже цінно, коли дитинка має можливість з досвідченим духівником, дуже важливо, щоб він саме таким, ну, досвідчений духівник, він чим, чим особливий? Тим, що він має можливість відчувати те серце тої дитинки. Особливо, коли це дитятко, в нього там в недільній школі, в нього на очах воно зростає, десь там разом граються, якихось, можливо, там дитячих таборах були, якісь розваги є, і завжди помічається, дитинка там має певні свої труднощі, певні свої проблеми. І от дуже цінно, коли саме в таїнстві Святої Сповіді, а таїнство, чим воно цінне, чим воно особливе, що таїнство діє Божа благодать. І от людина, дитинка, вона може, розповідаючи свій внутрішній стан, від нього звільнятися. Тому що Господь каже, хто визнаває, хто визнає свої гріхи, визнає свій якийсь оцей негатив, то від нього звільняється. Тому вони простяться. І тому є така традиція, приблизно шкільний вік, це час, коли дитина йде до першої сповіді. Коли дитина йде до школи в шість років, в сім років, так само йде до першої сповіді. А причастя вже від дня хрещення і надалі вона вже причащається.